Вітаю вас, друзі, в себе на каналі. Сьогодні вам пропоную розглянути гороскоп для овнів. Хто овен, це буде для вас. Цей гороскоп буде на березень місяць. Відіграється він, скоріш за все, вже почне відіграватися вже найближчими днями, найближчим часом. Тому пропоную вам сьогодні проглянути, що такого овнам приготував місяць березень. Загадуйте, подумайте про свої плани, подумайте про свої якісь, можливо, ідеї, починання, про своїх близьких, друзів. І поїхали. Що ж для овнів приготував місяць березень? Давайте подивимось. Для вас березень буде досить таким радісним місяцем. Ви будете радіти життю, у вас будуть відбуватися якісь радісні події в житті. Ці події можуть бути пов'язані, можливо, з якимось здобуванням якихось знань. Тобто, якщо ви десь навчаєтеся, можливо, якесь завершення навчання, тобто, або навпаки, ви будете радіти, що ви купите якийсь курс, який допоможе, покаже вам, що можна по-іншому, можна щось нове вивчити, допоможе вам в вашій реалізації, чи допоможе вам в вашому загальному розвитку. І це принесе вам радість і наповненість, тобто ви будете цьому радіти. Але, можливо, такий буде відбуватися момент, що, знаєте, от відчуття, що вам не захочеться, ви довго будете до цього приходити, ніби так будете відкладати, не захочеться нічого робити. Тобто життя може проходити повз вас, і ви чекаєте, що, от, знаєте, ніби до вас от самі прийдуть оці якісь радісні події. Тобто, знаєте, ніби вам друзі ваші там будуть ініціаторами якихось зустрічей, радісних подій, свят. Тобто вам тут говорять про те, що ну, пора вже самому щось робити, чи самі щось робити для того, щоб бути щасливою. Тобто березень для вас про щастя, про радість. Не заганяйте себе в overthinking. Тобто у вас може таке проходити, що забагато думаєте, забагато щось собі придумаєте, замість того, щоб просто радіти життю, жити і отримувати задоволення від життя, отримувати якісь враження, отримувати якісь приємні, можливо, подарунки, які вам приготувала доля. Тобто звертайте увагу на те, що вам хочеться, на те, що до вас приходить, можливо, якось простір вам це підсвічує, тобто з усіх сторін відкликає вам якось, відголошується, наголошує на чомусь. Тобто не бійтеся, не бійтеся йти в нове, але не піддавайтеся спокусам, тому що тут у вас можуть бути якісь спокуси. Давайте подивимося, з чим вони будуть пов'язані, з чим овнів ці спокуси в березні можуть бути пов'язані. Так. Угу.
Угу. Ну, дивіться, ці спокуси можуть бути пов'язані з тим, що вам захочеться, знаєте, ніби якусь чарівну таблетку. Тобто все приходить через досвід, набутий досвід, для того, щоб пройти певний якийсь такий період в житті, от навчитися чомусь новому, здобути нові знання, нову інформацію, щоб, наприклад, заробляти більше, реалізація якась фінансова ваша може проходити від того, що ви захочете легких і швидких, знаєте, здобутків, грошей і будете казати, так, я шукаю легких шляхів. Це нормально, що кожна людина шукає легких шляхів, але ваш розвиток, овни, в березні саме буде через ваш ріст. Тобто, коли ви зростаєте в тому плані, що є якась певна еволюція у вас приходить, і ця еволюція може до вас прийти якраз через нове. Тобто, не дізнавшись нове, не навчившись новому, немає вам змісту от хотіти здобути ці легкі, швидкі гроші. Це вам принесе такий результат, який для вас, ну, не буде довгостроковим. Він буде якийсь ефект в моменті максимум. І ви потім ще можете більше в цьому розчаруватися. Тому зверніть, будь ласка, увагу на те, що от, на радість, на те, що вам приносить радість, на те, що вам приносить щастя, замість того, що вас понижає ваші вібрації. Так, а що може понижати ваші вібрації в березні, овни? Давайте подивимося. Угу. Так, ну дивіться, ваші вібрації може понижати якась конфліктність, якась спілкування, знаєте, з людьми, які, можливо, десь забирають вашу енергію, тобто в плані, що там жаліються на життя, і ви десь можете також підпадати під цей вплив і говорити, блін, так все погано, так все недобре, там, ну, зараз відбуваються певні події, обставини, і все взагалі у вас можете собі придумувати, видумувати те, чого немає. Насправді у вас все гаразд, і ваше завдання – це просто помічати в житті ту радість, помічати в житті якісь елементарні речі, які можуть зробити вас щасливими і, от, знаєте, не жити в якомусь такому страху і обговорювати якісь події насущі, тому що це обговорення нічого, по суті, вам не змінить, але воно змінить на енергетичному рівні той процес, коли ви себе понижаєте, у вас немає енергії, у вас немає бажання, от, знаєте, відкриватися, можливо, світу, відкривати своє серце, тому що ваші вібрації от на низу, і вам все буде здаватися, що ніби Що ніби воно якось і все так, але водночас і не так. І ви будете шукати якусь чарівну таблетку, можливо, якось захочете схитрити, а воно вас ще може на спад більше загнати. Але, в принципі, тут приділіть ще час своєму, можливо, партнерові, вам треба буде, тому що там якраз теж для вас багато радості, і з партнером тут про щастя, про любов, про якусь гармонію для вас. І замість того, щоб тратити своє життя і свій час на якісь пусті балачки, обговорення якихось новин і проблем, вам говорять про те, що краще приділити цей час своєму партнерові, провести якось разом час, ділитися любов'ю, ділитися якимись враженнями, приємними враженнями, які от будуть підніматимуть цю вашу енергію і принесуть вам якесь задоволення і наповнення. Ось, загалом для вас місяць такий досить хороший, і також можливі якісь у вас звершення в тому плані, що якщо ви перестанете чекати, що за вас хтось щось зробить, і вам не потрібно нічого буде робити, то ні, так не буде точно. Тобто в березні у вас, якщо ви чітко визначите свої якісь, можливо, пріоритети, свій напрямок руху, березень місяць для вас стане таким рушійним місяцем, початком того, що в ваше життя прийдуть такі добрі, радісні якісь події, які започаткують саме те, от знаєте, ваше становлення як особистості. Тобто ви зростатимете як особистість, коли ви от не будете чекати, що це за вас там хтось зробить, там, чи якийсь проект відкладати і чекати, хто за вас його зробить, чи якийсь, можливо, продукт, щось запустити хочете, але чекаєте, може ще не час, може там ще не на часі і так далі. Тобто не потрібно чекати, потрібно робити і отримувати від цього задоволення, тоді це принесе для вас колосальний успіх в майбутньому. Але фундамент потрібно буде овнам засаджувати вже в березні. Тому була б дуже рада вам просвітити трошки, овни, ситуацію вашу на березень. Пишіть, як в кого програється. Буду вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки. Не забувайте підписуватись на мій канал. І бажаю вам гарного настрою. Па-па!